Ми регулярно відвідуємо стоматолога, е, лічимо зубки і на профілактику також ми приходимо.
Полтавка Анна разом із двома донечками систематично відвідують стоматолога. Вважає це запорукою здорових зубів. Окрім цього, не забувають і про домашній догляд.
Пасти ми стараємося вибирати по віку е, для кожної, щоб були різні, е, і зубні щітки також по віку, е, щоб чистили зубки постійно утром і ввечері.
Понад двадцять років працює в міській дитячій клінічній стоматологічній поліклініці Полтавської міської ради дитячий стоматолог Наталія Гаврилко. За її словами, регулярний домашній догляд знижує на п'ятдесят відсотків ризик виникнення каріозних процесів у порожнині рота. До дванадцяти років дітки мають користуватися особливими щітками.
Взагалі для дітей щіточки всі м'які або дуже м'які із штучною щетиною. Для дітей не використовується ні середня жорсткість, ні більша жорсткість, тому що у дітей емаль зубів на різних етапах вона буває незрілою, тому дуже треба бережно відноситись.
За словами Наталії Гаврилко, зубні пасти для діток мають бути без агресивних компонентів.
Зубні пасти в нас є від нуля до трьох років категорія зубних паст, яку можна використовувати з початку чищення зубів. Ці пасти вони на натуральних компонентах, вони не містять ніяких шкідливих домішок, їх, вони дуже безпечні, їх можна навіть ковтати. Зубні порошки – це вже більше, якщо якісь є в дитини проблеми на зубах, якийсь темний наліт, бувають такі дітки, або дуже пориста емаль, погано щищається зубна паста, комбінувати один раз пастою, один раз порошком.
Електричні зубні щітки також можуть бути в арсеналі дитини, так само, як і звукові. Вони пом'якшують наліт, говорять фахівці.